І всім привіт! З вами CryptoSweek. Та перед початком цього відеоролику постав лайк та підпишися, це дуже мотивує робити нові відеоролики і йти вперед. І сьогодні в нас на огляді один проект, який допоможе нам підзаробити копійчину на новий рік. Може, хтось хоче зробити комусь там свій подаруночок, чи близьким якимось, чи другу, може, якомусь. Цей проект допоможе заробити, ну, небагато, але все-таки там можна заробити до нового року без вкладень. Платформа нова, і зараз ми переходимо до самої суті цього відеоролику. Хочу вибачитися за те, що мене так довго не було, і за качество цього відеоролику трошки зіпсувалося, да. Без труднощів ніяк, ну а ми починаємо. Так і для початку переходимо по посиланню в описі або в коментарях. Реєструємося на сайті швидко через почту і все. І далі кожну годину нажимаємо на кнопочку Harvest, якщо я правильно все вимовив. І отримаємо 300 зот. Потім ці зоти можна буде обміняти на Litecoin, Bitcoin або ж Dogecoin. Так, і тут є, звісно ж, дуже цікава реферальна програма. За нею ми отримуємо з кожного нашого друга 300 зот. Потім, якщо ми назбирали 50 рефералів, то ми вже отримуємо не 300 зот, а більше. І так, більше, більше, більше. Чим більше ми запросимо, тим більше ми будемо отримувати зот. Принцип такий. Ви запросили 50 друзів, і з кожного вам дали по 300 зот. І тепер інші 50 друзів, уже які зареєструються після тих 50, ви будете отримувати 600 зот. І так на ріст уверх. Потім там 500, 1000, 2000, 5000 і так більше, більше і більше. Чим більше ви, можете сказати, запросите, тим більше будете заробляти. А заробляти тут реально можна, і цей проект реально платить. І так, народ, підпишіться на мій телеграм-канал. Там зараз куча всяких схемок, міні-роздачі, матіка, там, трона і все, що хочете. Також сюди я виставлю скріншоти виплат з цього проекту. Він тут є, ось він. Так що залітайте в мою телегу, підписуйтесь і не пожалкуйте, ви зможете заробити без вкладень. І як завжди, мій телеграм-канал буде в описі. Кому цікаво, будь ласочка, завітайте, буду дуже вдячний. І так, повертаємося до нашого проекту. Проходимо ось таку ось капчу, все дуже елементарно на робота, і отримаємо 300 зот кожну годину. В день можна назбирати приблизно 7000 зот. Ось така невеличка цифра, да, це приблизно долар 2 десь так.
І кожного дня фармимо токени або запрошуємо друзів і отримуємо ще більше. Ось така легенька капча. Проходимо її і все. Думаю, зареєструватися зможе кожен. Так просто, да, так просто. Раді цього я так тягнув цей відеоролик, щоб сказати, що все дуже просто. Ну, може, хто не розбирається, я відповім в коментарях. Задавайте свої питання. Я завжди на зв'язку, особливо в Телеграмі. Хто хоче, пишіть мені в телегу, там в коментарях можете написати. Тож, і тепер скажу, скільки мінімалка і як вивести, і куди можна вивести. Так, а виводити можна на біткоін, лайткоін, Dogecoin, Ethereum, USDT і ще там на якийсь гаманець. Тож мінімалка складає 100 тисяч зот, її можна нафармити швидко, і при вашому бажанні все залежить тільки від вас. Аби було ваше бажання і все. І так ви заходите, фармите токени і виводите. Дуже швидко приходить виплата. Кому цікаво, скріншоти закину я до себе в телегу. Тож залітайте, підписуйтесь, а ролик вже підходить до кінця. Не хотів його сильно затягувати, щоб швидше ви все зрозуміли. Думаю, все внятно. Дякую всім за перегляд, хто сьогодні зі мною був. І до зустрічі!